Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні викопуємо цибулини амарилісів, які росли у нас в садочку на клумбі. І в цьому відео я хочу показати, як і навіщо ми це робимо. Тільки на цієї клумбі у нас п'ять дорослих великих цибулин росте і одна дітка. Ось коротенький фрагмент зараз на ваших екранах. Це відео Reels з моєї сторінки Instagram, де я часто викладаю цікаві моменти з розвитку деяких рослин. Якщо не підписані на мою сторінку Instagram, запрошую підписатися. Посилання залишу в описі під цим відео. Дуже багато цікавого, корисного, ну і просто такого пізнавального. Так що заходьте, радий всім глядачам, підписникам, разом будемо вирощувати рослини. Ось ці рослини ми будемо закладати на зберігання. Ми їм зараз будемо давати, вводити їх в стан спокою. Зверніть увагу на листя, воно трішки почало жовтіти. Середина жовтня, зниження нічних температур, і рослина це відчуває. Природньо вона готується входити самостійно вже в стан спокою, але не можна чекати, поки будуть нічні заморозки. Вона може, якщо підмерзне верхня частина, все, вона може просто загинути. Тому треба заздалегідь, незважаючи на те, що наче ще зелене листя, ще може тут рости і розвиватися. Ні, зволікати не треба. Викопувати дуже просто, але треба бути обережним, тому що коренева система у них доволі розгалужена, тому відступаємо сантиметрів двадцять від цибулини і обережно лопатою. Ось так. Потім ось так збоку, з іншого підсмикуємо. І давайте разом з вами дивитись. Дивіться, ось це коренева система, яку рослина встигла наростити, ну, за кілька місяців, які вона росла у нас на цій клумбі. Давайте я викопаю все, покажу вам, як виглядають інші цибулинки. Після того, як викопали, треба їх обережно очистити, наскільки це можливо, і промити від зайвої землі. Треба ось так обережно обмити. І несемо це все на якісне просушування.
Перед тим, як закладати на зберігання, ми їх висушимо добре. Листя не обрізаємо зараз. Тут багато поживних речовин, які ще наповнять трішки самі цибулини. А потім, коли листя повністю пожовтіють, підсохнуть, ми їх обріжемо, підрівняємо кореневу систему. Ось так. І перед самим закладанням на зберігання ми ще вимочимо в розчині препарату Максим з розрахунку два мілілітри препарату на літр води. Зберігати цибулини в стані спокою будемо за температурних умов від п'яти до дванадцяти градусів. Якщо більш прохолодні умови, то можуть не відбутися як потрібно процеси закладання квіткової бруньки, і ми можемо не побачити в наступному майбутньому гарного цвітіння. Якщо більш теплі умови будуть, то можуть розпочатися завчасно процеси проростання. Відносна вологість в межах шістдесят-сімдесят п'ять відсотків, тобто не потрібно зберігати в занадто вологих умовах, тому що можуть і хвороби з'явитися, і знову ж таки можуть початися процеси проростання. І ніякого світла, тобто зберігаємо в темних умовах. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Підсумовуючи, хочу ще раз нагадати, частину викопаних цибулин ми посадили в горщики, але там немає великої гарантії, що вони будуть рясно цвісти у нас в кімнаті. Чому? Тому що все ж таки стан спокою для цибулин амарилісу – це важлива подія, яка суттєво може вплинути на подальше цвітіння. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.